Герої не вмирають. Новий проект телеканалу «Житомир» покликаний залишити живу пам'ять про полеглих героїв, сучасних героїв України, а також нагадати про їх рідних, для того, щоб цих людей так само не забули. Не забула громадськість, не забула влада, не забула Україна.
Від Бога, да, він даний був мені від Бога. Через 12 років після середньої його родила. Мені врачі запрещали. І я родила дитя, та ненадовго.
Учора узнала, що брата мого, це мій двоюрідний брат, його син погиб. Я вчора їду в автобусі, і мені кажуть, батька забрала скора. З серцем очень плохо.
13 числа без 15 9 червня він мені дзвонить, ми повертаємо сіно з батьком. Батько приболів. Він каже: мам, ніхто не допомагає, приїду, поздаю, бо чотири корови і бичок був. Здам те хазяйство. Що ти так важко будеш робити з батьком?
І в моїй пам'яті він постає як такий усміхнений, лагідний, завжди такий допитливий. Ті очі дивляться за кожним твоїм рухом. Він користувався завжди таким авторитетом серед своїх однокласників. Любив дуже спорт.
Не признавав, де він був, позвоню, кажу: синочок, кажуть, що ти там у Слов'янську. Мам, ні, я в Ніколаєві, та ти що? Я ніколи в житті і все время про хоч не, щоб я не знала.
Я його, наприклад, пам'ятаю ще, як його мама привела в перший клас за ручку, він так міцно тримався і боявся її відпустити. Такий білявенький, кучерявий хлопчик.
Він мене не пив, не курив, він ніде по селі не ходив. Я робила дояркою на фермі, він з школи прийде. Косинка. Він каже: мам, я пішов, він батька жалів. Сказати йому попорать, він ніколи не откаже.
Працювати і продовжити навчання у вищому навчальному закладі. Саме по спеціальності він хотів бути моряком.
Він після школи пішов, кончив мене шофера. Після шофера він пішов вчитися у Одесу, у морфлот. Він у армії пішов служити на Курбутовку. Я хлопцям булочки считала, як він сказав, що 36 їх у роті, в шостій роті.
Возила через кожні 2 неділі, пекла цілу піченка, а мам пече. І ка, хоч по дві булочки, бо я скажу раз-два і нема. Ка, вони тебе так ждуть із тими булками. А мені, ка, візьмеш, як ми їдемо в машині, візьми трошки молока і пару булочок я з'їм, а то яка з хлопцями не буду, хай лучше кака пацани з'їдять. Я зароблю гроші і куплю дом на два ходи. З одної сторони, в неї папа помер 20 жовтня. Сашуля, мені гаряче.
Тікай, іди сюди.
Іди сюди, Сашка.
Відійди.
З одної сторони буде Галя жити із малою, це його хрещениця, а з другої будеш ти жити і з батьком, і зі мною. А як ні, син, вже якось будемо тут у селі. І він каже, що ти мені не хочеш внука чи внучку поглядати. А як у Сашик, то ти ж кажу, там, да? Рома мені сказав, доказали хлопці, як привезли його тіло, він прийшов, дока, іди но сюди. Він його хотів. Він каже, його тако підняв, дока, ти знаєш, що вона там умре, що я тут. Ви знаєте, як вашому сину 2 метри висоти і їхати в БТР по 18, по 16 часов в сутки, за рулем сидіть йому. Як він міг накласти того бронежилета? Ви знаєте, як змія кожу скидає. Його все повністю до кості обпало. В його руль згорів в руках, так ті пальчички, тако, як він оттягував на правій руці, так і не було тако загнуте, я приїхав. Погиб мій син, да, із-за правительства, що не можуть поділити з собою грошима. Ви знаєте, за скільки тисяч мого сина вбили? За 60 тисяч доларів. Мент здав і їхав попереду гражданський кран. Ніхто не знав тієї дороги, що вони будуть їхати, з самольота витягувати. Самольот був 3 дні на воді, там ранені були. І він приїхав, ніч воював, дали гражданського крана, він каже, їхав, що він їхав, його старенький БТР, що він служив на Корбутовці в тому БТРі. Так він поїхав аж туди в Слов'янськ.
Дитя погибло, за що і про що ніхто не знає. З ким, хто що там не можуть поділити, але діти гибнуть. І таке дитя сьогодні золоте в 22 роки, що погибло.
Він те все время каже: мам, та ти що? Ні, я воєннооб'язаний.
Мій дід воював.
Мій дід воював.
Дід воював.